Чим швидше ми будемо робити свою ракетну програму, запускати е, в серію е, Фламінго, Рути, всі дрони, е, дрони-ракети. Я вважаю, що це все ж таки окремий клас ракет. Е, чим швидше, тим е, швидше ми отримаємо томагавки. Тому я думаю, що ми їх отримаємо в будь-якому випадку, але питання коли. І якщо в нас будуть такі ракети, як, скажімо, Фламінго або F, там, F P п'ять, F P сім, то е, я думаю, що Трамп буде вимушений якомога швидше надавати нам томагавки, тому що таким чином він зможе якось е, стримувати наш розвиток саме в цих технологіях і саме в цьому використанні. Тому що він тоді буде казати: я ж вам даю розвіддані, ви ж можете тепер точно вражати. Якщо ви будете зі мною погоджувати е, перелік тих, тих цілей, по яким ви будете бити, ну що ж, я ж буду тоді з вами нормально розмовляти. А якщо ви погоджувати не будете, то я не буду вам давати таку кількість розвідданих. А зараз і Storm Shadow, і Scalp, а, і е, значна кількість українських дронів-далекобійників, вони літають за допомогою розвідданих, які надає, надає нам Америка. Ми маємо свої контракти з супутниками, там, скажімо, французький, тобто не французький, фінський I S E, він надає нам за допомогою САР-технологій, ну, тобто синтезована апертура, радар синтезованої апертури, надає нам точні картинки для три D-мепінгу, але його точно не вистачає для, для тієї точності, яку можуть забезпечити розвіддані американські.